Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий препарат, як варфарин, та діагноз фібриляція передсердь, і чому важливо контролювати міжнародне нормалізоване відношення. Отже, фібриляція передсердь – це найпоширеніша форма аритмії, яка значно підвищує ризик утворення тромбів і як наслідок інсультів. Для профілактики тромбоемболічних ускладнень лікарі часто призначають антикоагулянти. І один з найстаріших з представників, і один з найдешевших – це варфарин. Але є важливий нюанс. На відміну від сучасних прямих антикоагулянтів, наприклад ривароксабану, ефективність варфарину напряму залежить від контролю міжнародного нормалізованого відношення. Що таке М Н В? Це показник відображає, наскільки розріджена кров. Оптимальне значення цього показника при фібриляції передсердь та при прийомі варфарину від двох до трьох. Якщо М Н В менше двох, то кров занадто густа, зростає ризик тромбоутворення. Відповідно, потрібно збільшувати дозу варфарину. Якщо ж М Н В більше трьох, то кров занадто рідка і зростає ризик кровотеч. А це означає, дозу варфарину потрібно зменшувати. Отже, чому контроль міжнародного нормалізованого відношення – обов'язкова умова при прийомі варфарину? Доза варфарину підбирається індивідуально, і для одного пацієнта достатньо буде одна доза, а для іншого зовсім інша. Тому показник М Н В допоможе підібрати коректну дозу в кожному окремому випадку. Без контролю М Н В ви можете не отримати захист від інсульту або отримати небезпечну кровотечу. Тому всім пацієнтам, які приймають варфарин, при фібриляції передсердь потрібно регулярно здавати М Н В, спочатку кожні три дні, а опісля кожні два-чотири тижні. Та при будь-яких змінах в самопочутті одразу ж звертатися до лікаря. Отже, варфарин достатньо ефективний препарат, але водночас і достатньо небезпечний, особливо якщо пацієнти не контролюють міжнародне нормалізоване відношення. Тому приймайте препарат виключно по призначенню лікаря і не займайтеся самолікуванням. А якщо постійно контролювати М Н В для вас складно, то можете з лікарем розглянути варіант прийому сучасних антикоагулянтів, при яких контролювати міжнародне нормалізаційне відношення не потрібно. Будьте здорові та бережіть себе!